Вітаю тебе, мій маленький друже. Ти вже знаєш, що на світі птахів безліч є. Кожен із них свою пісню несе. Вони нам співають про диво життя, про волю, про мир і про наше буття. А ти знаєш голоси птахів? Давай зіграємо у гру. Уважно послухай та відгадай, хто співає. Ворона, горобець чи сова? Ворона. А тепер хто співає? Горобець, синиця, дятел чи сойка? Дятел. А тепер сойка, пінгвін, соловей чи голуб? Голуб. А тепер пінгвін, сова, сорока чи сойка? Сова. А тепер сорока, синиця, снігур чи соловей? Синиця. А тепер соловей. А так співає снігур, папуга, павич чи страус? Папуга. А тепер павич. А це хто? Страус. Півень, качка чи індик? Півень. А це індик. А це качка. Молодець! От як чудово, що світ птахів такий багатий. Вони співають гарно, а ми можемо пограти. До побачення, до нових зустрічей!